Сьогодні ми будемо гуляти в Grow a Garden. Я вам не знімав. Не знаю даже чого, але я вам не знімав. Про Grow a Garden. Вона дуже популярна. І даже я вам хочу сказати, що вийде мій перший ефір. Наверняка. Я сам не знаю. Не знаю, но може вийти мій перший ефір. В житті притом. Там я буду, ну як сказати, там я буду гуляти з підписчиками. Хто хоче, той кажіть. Ну, може, ще буду щось обмінювати. Єнотів, все так далі. На фрукти. Типа ви будете продавати і получати гроші. Сьогодні ми будемо робити щось в нашому саду. Попробую виростити самий великий фрукт в моєму саду. Сам ще не знаю. Зараз буду дивитися, який. Надо просто подумати. Лілія. Лілія, давайте лілію. Це зараз як Candy Blossom, чесно вам скажу. Рангутан. Угу. Сюди лілії посадимо. Сюди і сюди. Тепер нам треба лійка. А де вона? Ладно. Ага, все, значить так. Ого, як воно швидко росте. Так, сюди, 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 сюди. Ага. Понятно. Угу. Сейчас піду куплю. Сейчас подивимося, що можна купити в магазині. О, дощ. Коли буде оновлення, як мені до нього це підготовиться? Прощай. Странно. Його звати Зука. Добре. Ого, дивіться, які великі мунмелони я тільки що побачив. То вони ще шоколадні і скільки тут мутацій. Подождіть, зараз треба націлитися на нього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість мутацій. У мене макс. Ого, у нього що? А, я думав, що Candy Blossom є. Це було б вообще хана. Потому що Candy Blossom це зараз вообще. Це рідкость, у кого є Candy Blossom. Ух ти! Що це таке? Домик, телевізор. Ага. Нічого собі тут у нього, конечно, помідорчик. Ну да ладно, пішли купляти.
Угу. Не в цього купляти, цього. Так, що можемо ми купити? Так. Це купимо. Це зачем? Це треба купляти? Я таке просто не знаю. Блін, а нічого такого нема. Як так? Ладно. Сейчас мы идем в магазин. Подождите. Угу. Понял. Ми йдемо зараз в магазин. Нам треба в магазин. Ні, таке купляти не буду. О, здорово. Бери. В тебе є єнот? Ну. Я не понимаю, что не отвечает. Подожди. У нього є єнот? В тебе є єнот? А де він? Як тяжко випросити. Карат, давай. Ой, блін. Що це таке? Як у нього тут паркурить? В тебе є єнот? У мене так і не вийшло випросити єнота. Но якщо хтось хоче зі мною зробити обмін, то в коментарях пишіть свій нік, я зможу з вами обмінятися.
А на який я сервер зайду? Думаю, на адекватний хоча б. Подождіть, подождіть, подождіть. Що продається в тебе? Нічого, да? Понятно, а за це есть? Ну не можна? Странно, странно. Нас тільки троє, да? А, ми ж хотіли лілію прокачати. Точно, точно. Подождіть. Такі маленькі лілії. Мені треба забрати. Ого, нічого собі тут лілій. Посадив тільки 5 лілій. Тут уже більше. Подождіть. Ого, так це ж реально Candy Blossom. Ага, всі вийшли, тепер я сам. Треба перезайти. Треба перезайти на другий якийсь сервер. Там будуть хоча б українці. Ё-моё! Заходь, заходь, давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой, як лагає. Чого воно так лагає аж? А, бо я поняв. Дивіться, яка у нього пальма гармена. Героїн Нарк 7. Можна так просто. Please. Закон. Please, Ракон, please, please, please. Please, please. Угу, я понял. Ну, добре. Роналду, то-то-то.
Морква. Ту-ту-ту-ту-ту. Нічого собі в цього бро тут лілій. 30 лайків. У мене. У мене теж 30. Я йому ставити лайк не буду. Я хочу, щоб я перегнав всіх. Так. Хоп-хоп. Ух ти, що це? Що це таке? Скільки він стоїть? Можна сказати? Скільки він стоїть? 75 тисяч? Це чудо? Може, должно більше стоїть. Хе-хе. Должно більше стоїть. Не разве? Ух ти, що це таке? Нічого собі. А, це ж вспомнив. Фікс білос. Угу, манко, то, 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 то. Угу. Нічого почти такого драгоценного в мене немає. Що можу вам розіграти? І горохи у мене обичні. Що я можу розіграти вам? Пишіть в коментарях. Може, потім розіграю вам щось. Цукор, яблуко, то-то-то. Я вам можу одну улітку розіграти. Просто вам що треба зробити? Підписатися, поставити лайк на це відео. І итоги конкурсу я сам підведу в следующем ролике. Вам скажу, що треба буде аж в следующем ролике, я вам дам улитку. Ну, типа, дам вам улитку в следующем ролике. І так ми зможемо провести конкурс. Як вам ідея? Пишіть в коментарях, хто хоче. Я потім определю. Значить так. Зараз вам даже покажу, що я буду розігрувати. Це. Це не це. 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 Та, це ця улітка. Я буду розігрувати цю улітку. Да. Буду розігрувати цю улітку. І всім пока. Ту-ту.